Всім привіт! З вами Денис Френдлі. <laughs> Неочікуване друге відео за сьогодні. Коротше, блін, сталася фігня. Я знімав сьогодні зранку, як завжди, відео і не сфокусувало. Тепер я буду знімати тільки з передньої камери і не з задньої. Я так бачу, навіть передня навіть і нема цього і херні, знаєте, що зближення відближення. Ну, зараз що фокусація, оце, що зближило чітко твоє лице, так як зараз, а і зближило взагалі в тумані. І в мене пі- половина ролика в, в тумані сьогодні вийшла. Завтра вже будуть ролики тільки з передньої камери. Задовбало, чесно. Чесно, надоїло це все. Коротше, давайте цей тортик з'їмо і все. На, на відео. Не знаю, мені просто включати не дуже добре, але вже. Ти в камеру, знаєте, ну не особо добре дивитися, але приходиться. Що зробиш? А як раніше у мене, пам'ятаю, <laughs> затікала камера в, ну, типу, в задню камеру, то й доводилось тільки з передньої знімати. Так що нічого страшного. Дивився в об'єктив, та й все. А як ці м, професійні відеокамери, знаєте, ці, що знімають, там вже, ну, ти відкриваєш камеру, там вже, ну, типу, не зеркало, а екранчик маленький, на який теж тебе знімають. Ти ж теж дивишся, коли на таку камеру знімаєш ту, типу, як ти виглядаєш. Це найкраще, бо то ж ти бачиш, як ти виглядаєш, фокусує чи не фокусує. От зараз нормально знімаю, все, їмо. Я знаю, що на цьому відео не будуть коментарів, та мені байдуже. Через те, що так нагліється цей, цей телефон придурочний. Таке. Ну то перше відео. Ні, не перше, в ванні, коротше. Два відео. Ну, торт вісім балів, але я візьму налью собі компоту. Чекайте, прийду. Завжди знайдеться якась причина тебе намахати. Тобі на зло зробити, так? Давайте. Ну, з компотом краще. Правда, компот холодний. Ну таке. Ну, вісім з плюсом, так. А, ну добре, допоїм. Коротше, всім пока. Чекайте, тоді відео вже будуть виходити з передньої камери. Інакше ніяк, бо бачите самі. Воно, в принципі, я тут себе бачу і це набагато краще. Тому будемо бачити. Так, так буде краще. Тим більше свої відео так не переглядаю, так хоч буду, знаєте, ну, типу в прямому ефірі своє відео дивитися. Щось типу такого, будемо скажемо. Добре, все, до завтра. Завтра відос, до речі, на курку цю, що ми сьогодні з'їли. Вона була така сира, ну не то, що сира. Коротше, тепер мама обсмажила. Тобто завтра буде на ранок обсмажена курка. Та. Тому це буде краще. Побачимось!